Привіт, мої найкращі друзі! У мене для вас є загадки. Ану, відгадайте. Чудо сані прилетіли. Скакуни в них білі-білі. Біля них стоїть цариця, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали? Це зима. А ще гостя в нас одна. Відгадайте, хто вона? Тільки сонечко пригріло і розталим килим білий. Все радіє, певно, зна. В гості йде до нас весна. Взимку у нас є свято зустріч зими з весною. Називається Стрітення. Я пропоную вам сьогодні намалювати, як зустрічається зима з весною. Але спочатку ми трошечки потанцюємо, а потім попрацюємо.
Там, де дівчат, там і хлоп'ята, вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато. Будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, цілуванці, та танці, та танці. Гойдали ніч цілу, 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 цілу.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим деревом, зелена фарба зі спонжиком і біла фарба зі спонжиком. Спочатку ми будемо малювати зиму. Беремо білу фарбу. Однією ручкою ми малюємо, а іншою ручкою ми обов'язково тримаємо листочок наш. Ми легесенько притискуємо, і виходить у нас зима. Дерево у снігу. І на землі у нас багатенько випало сніжку. Намалювали. Беремо зелену фарбу і також обов'язково притримуємо листочок. І починаємо розмальовувати дерево зеленою фарбою. І у нас виходить з однієї сторони зима, з іншої сторони дерева весна. Зараз я малюю травичку.
І яка виходить у нас краса! Подивіться, як гарно зустрічається зима з весною. Молодці, малята!